Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск тижня. З вами у студії Євген Карась. Наші журналісти цілий тиждень слідкували за подіями. І сьогодні ви почуєте про таке. Новий міністр Ем Ве Ес Арсеній Аваков розформував спецрозділ «Беркут». Як ставляться до відокремлення східних областей та Криму в Києві? Дім президента Януковича вже охрестили пам'ятником корупції. Беркут ліквідовано. Що чекає на вже колишніх бійців спецрозділу і чи дійсно він припинив своє існування, дізнавалися наші журналісти.
Тимчасово виконуючий обов'язки голови Міністерства внутрішніх справ Арсеній Аваков цього тижня заявив про ліквідацію спецпідрозділу «Беркут». Подальша їх доля ще вирішується. Відомо, що буде створений інший підрозділ, а беркутівці, що не брали участі у злочинних діях, матимуть шанс отримати роботу в органах внутрішніх справ. Ми вирішуємо поцікавитись, що зараз відбувається на київській базі спецпідрозділу, і вже наступного дня після офіційної ліквідації вирушаємо туди. За словами члена організації, яка виступає за безпеку київської громадськості, побоюючись людського осуду та їх безпосереднього вторгнення на базу, бійці «Беркуту» підготовлювали позиції для самозахисту.
Позвонили нам местные жители еще два дня назад и сказали, что у них тут странные движения. Заносят на брезенте оружие, титушки заходят, переодеваются в форму Беркута там на территории. И э, там, сейчас я вам покажу, снайперская кладка из мешков. То есть они э, э, готовились к круговой обороне. В этот дом, что рядом, люди не могли зайти в свои подъезды. Они оккупировали, и на первом этаже была охрана из четырех беркутов и снайпер на крыше. В доме, что напротив, тоже был снайпер.
Ці хлопці з організації «Київське віче» позиціонують себе як захисники громади міста Києва і представники їх інтересів. Вони взяли на себе обов'язок вивчити та проконтролювати цей випадок. Разом з ними ми піднімаємося на дах будівлі, що навпроти бази, де, за словами хлопців, зокрема, перебували беркутівці.
Из общежития МАУПа видели здесь, как снайпера раскладывались, и жители, которые заводили через подъезд. То есть видели, как жители открывали беркутовцу двери через подъезд, чтобы запустить его.
На щастя, потреби використати свої навички ще раз їм не випало нагоди. Всі злочини, вчинені конкретними бійцями з «Беркуту», які призвели до смертей людей, за словами Авакова, будуть розслідуватися.
Також планується створення нового спецпідрозділу, діяльність якого буде спрямована виключно на збереження захисту прав людини та мирних демонстрантів.
В усьому світі, в усіх країнах і в найдемократичніших також обов'язково є подібні підрозділи, які призначені для боротьби з бандитськими формуваннями, з якимись терористичними групами і так далі. І такий підрозділ, безумовно, повинен бути і в Україні. Те, що Аваков зробив реверанс і сказав, що замість Беркуту буде сформована якась інша служба, якийсь інший підрозділ, також позитивний момент в цьому. Їх не розрізниш. Хто з них хто, хто з них чинив ті звірства, а хто просто бігав там, репетував, розмахував кийком, але не бив людей.
Вікторія Шестакова, Марія Думанська. Спеціально для епізодів.
Осередок активних протестних дій перемістився на схід та південь України. Зокрема, протистояння зараз тривають у Криму. Як ставляться до відокремлення східних областей та Криму в столиці, знають Дар'я Москалевич та Надія Кравченко.
Україна в мініатюрі розташувалася наразі в самому центрі столиці. Тут немає поділу на північ чи південь, схід і захід. Люди стурбовані ситуацією, яка склалася в південно-східних областях України, і наразі шукають шляхи вирішення проблеми.
Да, есть часть, которые хотят к России. Но большая часть вообще боится, что приедут, как говорят, злые бандеровцы их бить.
Одеса вже запанувала.
Так их никто не собирается ехать и бить. То есть это, ну, никому не надо.
Воювати більше ніхто не хоче. Дехто згадує, як раніше розв'язували такі проблеми.
У середині дев'яностих років там був сплеск сепаратизму. Кучма його перекрив дуже просто. На чотири дні перекрив канал Дніпро-Крим. Крим лишився без води, і всі сепаратисти просто з отою водою і пішли, якої в них не стало.
Інтернетом ширяться чутки, що жителям Криму російські паспорти дають мало не в подарунок. двадцять років тому пані Наталя змінила російське громадянство на українське. Жінка сумнівається, що зворотна процедура може полегшити людям життя.
Это длительный процесс. И на что надеются те люди, которые хотят стать гражданами России в социальном плане, что пенсии, льготы им Украина предоставила. В России у них этого не будет. В трудную минуту бросать свою страну и принимать гражданство России, я считаю, что это просто даже чисто по-человечески нехорошо и некрасиво.
Роман приїхав із Сімферополя, щоб на власні очі поглянути, що відбувається в столиці.
Крым, конечно, совсем по-другому понимает положение, что здесь происходит. Э, Как бы есть такое, я не могу говорить мнение за весь Крым, но большинство своих знакомых, близких, э, что я слышал, что говорят, что пишут, что м, Западная Украина э, против э, Януковича, против режима, ну, как бы здесь больше всего запад, люди Западной Украины. И как бы, грубо говоря, бендеровцы захватили власть и хотят, чтобы у них все, вот они в Европу хотят, и вот они сходят с ума, поэтому все тут творят.
Маючи досвід в регулюванні етнічних конфліктів, Михайло Саакашвілі дає поради українцям.
Помощник говорит, ему этим это просто унизительно. Олигархи. Но если будут выбирать между европейским современным открытым обществом, государством и путинской моделью, то там выбор самоочевиден. Никто не хочет жить как... Все хотят жить по-человечески. Людей к себе привязать. Надо, чтобы они ощутили, что они сразу живут в другой стране. Что, допустим, крымская милиция больше не берет взяток.
На мою думку, це більше не є таким конфліктом, дійсно силовим протистоянням, це непорозуміння людей між собою. От, е, люди не можуть зрозуміти мотиви один одного, от, і через це може там зараз така ситуація. І якщо не почати говорити, я думаю, що це дійсно може загрожувати територіальній цілісності України.
Я людина з Західної України, але я не маю нічого проти людей російськомовних, я не маю нічого проти людей в Криму. І я згодна з тим, що в них є свої погляди, і ніхто з Західної України не намірений їхати там і якось нав'язувати свій спосіб життя. Тому, в принципі, я вважаю, що просто потрібна якась комунікація між людьми, і це все вирішиться, і не буде ніякого територіального розподілу України.
А поки Крим протестує, більшість України не хоче розподілу. В знак солідарності цього тижня Львів заговорив російською. Дар'я Москалевич, Надія Кравченко для епізодів.
Корупції. Так українці заочно охрестили Межигір'я ще до того, як Янукович поспіхом покинув свій маєток. Тисячі українців вирішили дізнатися, як жив президент-втікач. В екс-резиденції екс-президента також побували Ірися Герцун та Наталія Шумакова.
У те, що по цим землям вільно гулятимуть усі охочі, Віктору Януковичу ще тиждень тому не могло навіть наснитися. Та вже зранку у суботу біля воріт Межигір'я утворилася величезна черга. Іванка – студентка одного зі столичних вузів. Вже понад добу стежить за порядком на території Межигір'я. Допомагають активістці бійці самооборони Майдану.
Екскурсії так офіційно ніхто не проводить, ми просто тримаємо тут вахту, щоб не було мародерства, стараємося, щоб це все збереглося так, як воно є все. І зараз просто пропускаємо людей, того що всі хочуть побачити, як жив у нас колись президент.
Прохання в самооборони єдине – не нищити надбання народу. сто тридцять шість гектарів однієї території. Тільки поле для гольфу, як десять, а то й двадцять шкільних стадіонів. А ще активісти знайшли великий зоопарк, окрему набережну з кораблем та автопарк з авто на мільйони доларів. Площа гаражу – двісті квадратних метрів. І зараз тут півсотні унікальних раритетних машин.
Усередину відомої хонки нікого не пускають. Так самооборона намагається запобігти мародерству. Заглянемо до будинку через вікно і ми. Помпезна розкіш. Люстри висять навіть в альтанках. Журналісти вже знайшли кошторис на придбання таких світильників, серед яких найдешевший коштує понад півмільйони євро. Люди не стримують емоцій.
Де наші туристичні агенції, але державні? Чому вони не організують сюди паломництво і екскурсії, особливо із Донбасу, Луганська, і показати, як живе їх провідник, їх дорогий Янукович, на якого вони молилися якоб-то.
А кожен відвідувач вже має свої плани на Межигір'я. Гості резиденції впевнені, на таких землях знайдеться місце і для дітей, і для дорослих. Люди спільні в одному. Ніякий президент тут більше не житиме. Наталія ШУМАКОВА, Ірися ГЕРЦУН. Спеціально для епізодів.
Просто зараз в Ростові-на-Дону проходить конференція з Віктором Януковичем, який все ще вважає себе діючим президентом України. Екс-президент заявляє, що не тікав з України, а тимчасово переселився до Харкова. Під час його переїзду одну з машин кортеджу Віктора Януковича, за його словами, обстріляли. Також екс-президент заявив, що зараз знаходиться в безпеці на території Росії, саме завдяки патріотично налаштованим українським військовим, які транспортували його до Російської Федерації. Обрання уряду та створення нової більшості в парламенті Віктор Янукович вважає переворотом, цитую, національно-профашистських сил і закликає їх одуматися, поки не пізно. Вони герої, що покликали свою голову за українську свободу у боротьбі з режимом, Небесна Сотня. Сміливці, які назавжди залишилися трагічно, залиш, залишаться трагічно, але випад, видатною сторінкою нашої історії. Весь колектив Могилянської школи журналістики приєднується до скорботи за загиблими та виражає подяку на під... та підтримку сім'ям загиблих. Вшануємо героїв хвилиною мовчання. Наразі це все. Ви, ми готуємо для вас наступний випуск новин. З вами був Євген Карась. Всього найкращого.